Дізналася про те, що у мене є влада, і от одного разу я йшла пізно-пізно, ввечері вже було темно, і я йшла додому. І хтось вигулював собаку. <laughs> На ті часи я дуже боялася собак. І от хтось вигулював величезну-величезну собаку, ну і так як людей же ж не було, то з неї зняли намордник, поводочок, і вона просто бігала. І от я йду. І чомусь вона вирішила, побачила мене і несеться на мене увесь свій опір. І це була як собака Баскервілів. Розумієте, я так злякалася, і хазяїн тої собаки десь далеко, а вона просто несеться на мене. І я з усієї моєї сили кричу: в ім'я Ісуса Христа! Зупинися! Прямо зараз! В ім'я Ісуса Христа! Я прокричала тільки один раз. І знаєте, що сталося? У мене було відчуття, що вона вдарилася у велику скляну невидиму преграду. Вона отак неслася, а потім отак гоп! І стала. Тут підбіг її хазяїн, відтягнув її. Мене, звісно, трусило, я тремтіла вся. Але це був такий чудовий урок. Після того в моєму житті було безліч моментів, коли мені щось загрожувало. Але я вже була навчена. І я приміняла оцю владу. Я забороняла хворобі, я забороняла і продовжую забороняти небезпеці. При тому, знаєте, давайте згадаємо, що Ісус зцілював людей не тільки тих, хто був коло Нього, а Він посилав своє слово. Тому, коли я розумію, що зараз небезпека для моїх рідних, для моїх дітей, для моїх близьких, для всіх партнерів мого служіння, да, то я забороняю. І я кажу, що там, де знаходяться мої діти, там, де знаходяться